Вітаю, друзі! Мене звати Богдана і я експерт преміальної нерухомості агентства The Capital. Сьогодні ми з вами знаходимося в житловому комплексі преміум-класу Riviera Riverside, розташований на самому березі Дніпра і всього в десяти хвилинах від центру міста. Унікальною особливістю комплексу є власний яхт-клуб, де ви можете пришвартувати яхту та провести час з друзями. Територія комплексу повністю закрита, є консьєрж-сервіс, цілодобова охорона, спортивні клуби, дитячі майданчики та місця для відпочинку. А зараз пропоную піднятись і подивитись вашу ідеальну квартиру. А зараз ми знаходимось в квартирі. Тільки подивіться, яка вона світла та простора. Все за рахунок панорамних вікон. Дизайн даної квартири для вас виконувала відома дизайнерська студія Наталії Большакової. Квартира починається з передпокою. При вході є вмісткі шафи, гостьовий санвузол, хозблок, поєднаний з пральною. В квартирі встановлена тепла підлога, а основний обігрів та кондиціонування здійснюється через фанкойли. В даній квартирі ергономічне планування, завдяки якому спальна зона знаходиться в одній частині квартири, а кухня з вітальнею знаходиться в іншій частині. З абсолютно всіх вікон квартири відкривається вид на Дніпро, Києво-Печерську лавру та Батьківщину матір. Вітальня поєднана робочим місцем, де ви зможете займатися власними справами. Також тут є комфортний шкіряний диван, де ви зможете проводити час з рідними та близькими. Увечері з балконів, а їх в квартирі два, ви можете спостерігати мальовничі заходи сонця над Дніпром та центром столиці. Кухня відділена від вітальні броньованим склом, що дозволяє готувати і не поширювати запахи по всій квартирі та економить площу. Кухня обладнана сучасною побутовою технікою, є різноманітні джерела освітлення, що перетворить будь-який процес приготування їжі на суцільне задоволення. Також на кухні знаходиться обідня зона, даний стіл розкладається, що дасть можливість вам приймати велику кількість гостей. Давайте пройдемо в іншу частину квартири і розпочнемо з дитячої. Дану кімнату можна використовувати як дитячу, так і кабінет. Кімната доволі простора. Тут є робоче місце або місце, де ваша дитина зможе виконувати домашнє завдання. Є вмістка шафа та балкон, на який можна вийти також із господарської спальні, яка знаходиться поруч. В даній кімнаті є все необхідне: меблі італійського виробника Domio, ліжко king size з ортопедичним матрацом, вмістка гардеробна і великий санвузол з ванною та душовою кабіною. Різні елементи освітлення в спальні забезпечать ваш комфортний відпочинок. Пишіть в коментарях, що найбільше сподобалось в цій затишній квартирі. А якщо ви побачили квартиру своєї мрії, записуйтесь на перегляд за посиланням в описі. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Побачимось на переглядах!